Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю!
Вижити в сім'ї.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї» від студії «Крок назустріч». Сьогодні ми будемо спілкуватися із пастором-місіонером місії «Голос надії» та батьком-вихователем дитячого будинку сімейного типу під назвою «Тарасюк» Сергієм Тарасюком. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Сергію, саме зараз із телеглядачами ми переглянемо сюжет про те, як виглядає ваша сім'я. Отже, дорогі друзі, дивимося. Герой сьогоднішньої програми Сергій Тарасюк разом із дружиною Наталією виховують одинадцятеро дітей. Подружня пара вже понад двадцять років проживає у селі Хомутець Брусилівського району, що на Житомирщині. У цій багатодітній родині виховується вісім хлопчиків та три дівчинки. Найстаршій дитині синові двадцять один рік, а найменшій хлопчику шість років. Діти цієї сім'ї мають одну особливість. Справа в тому, що всі вони є прийомними дітьми подружжя Тарасюків. Побравшись у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Сергій та Наталія, як і будь-яка молода сім'я, мріяли про щасливе батьківство. Проте доля розпорядилася по-іншому. У дві тисячі одинадцятому році подружня пара наважилася на всиновлення. Спробувавши, Сергій та Наталя вже не могли зупинитися. Їх ліміт всиновлення на сьогодні сягає аж одинадцятеро дітей. Загалом у їхній родині батьківську опіку отримало тринадцять дітей, двоє з яких нині мають власні сім'ї. Сергія та Наталю називають батьками-вихователями, а їхній дім – дитячий будинок сімейного типу «Тарасюк». Як подружжя Тарасюків виховують одинадцятеро прийомних дітей, з якими труднощами як батьки стикаються у їхньому вихованні. Про це далі. Сергію, як ви наважилися на цей нелегкий крок допомагати дітям, які не мають батьків або позбавлені батьківського піклування?
Коли ми одружилися з Наталією, моєю дружиною, звичайно, в нас було бажання мати власних дітей. Але проходили дні, роки, і ми побачили, що ми не можемо мати власних дітей, хоча бажання було, небо, напевно, розпорядилося так, що е, нам своїх власних дітей не мати. Хоча ми не відчували всередині такої е, потреби, що нам когось не вистачає.
Одного разу мені довелося відвідати будинок-інтернат для дівчаток. У нас в Житомирській області є селище Нова Борова. Ми відвідали цей будинок з концертною дитячою програмою. І після закінчення програми мене оточило десь приблизно вісім-десять дівчаток. І одна із дівчаток, якій десь приблизно було шість-сім років, вона підняла свою голову догори і дивиться мені в вічі і каже: «Стань моїм татом».
Що ви в цей момент відчули? У вас якісь думки були тоді?
Вона мені десь разів три повторила одну і ту саму фразу: «Стань моїм татом, стань моїм татом». Я не витримав, як мужчина, я розвернувся на сто вісімдесят градусів, щоб не бачили моїх сліз, але вони помітили. І почали підскакувати і витирати мої сльози. Мене це більше зворушило. І з того моменту в моєму серці появилася думка стати для когось татом.
І з цією думкою скільки часу ви ось так прожили і вже наважилися на те, щоб брати цих дітей?
Десь приблизно чотири-п'ять років після того пройшло, і через різні обставини, через різних людей Бог звертався до мене і говорив через різних людей про те, що мені потрібна сім'я, потрібні діти.
І що ж, ви відчули все-таки, що варто за це діло братися і допомагати цим дітям?
Коли я в серці мав тверде переконання про те, що є воля Божа на те, щоб я взяв е, дітей, щоб в мою сім'ю ввійшли прийомні діти, тоді вже ніхто і ніщо мене вже зупинити не могли. У нас було з дружиною спільне бажання створити таку велику сім'ю, тому що в мене і в моєї дружини були багатодітні сім'ї, тобто у наших батьків.
І як все почалося? Хто був першим у вашій сім'ї і з якими труднощами вже довелося стикатися?
О, <laughs> перше в мій дім прийшов хлопчик, якому на той час було чотирнадцять років. Як мені розповіли, що у нього згоріла хата, мама в нетверезому стані, тата немає. І мама кожен день вона випивала, і її позбавили батьківських прав.
Цього хлопчика тимчасово віддали в інтернат. І з служби у справах дітей керівник вирішив мене з ним познайомити. Може, ви захочете взяти в свою сім'ю ось цього хлопця. І коли в нас відбулася зустріч, звичайно, серце тьохнуло. І, напевне, в нього в той час тьохнуло. І ми сказали, ми беремо. І так в нас появилися діти. Тобто перша дитина війшла в наш дім.
Опісля цього ви продовжили далі всиновлювати, тому що, так як ми бачимо, на даний момент є одинадцять у вас прийомних діток. Хто ж був далі? Що спонукало вас брати і брати цих дітей?
Ми зрозуміли, що однієї дитини нам замало, тому що я виховувався і виростав в багатодітній сім'ї, і моя дружина так само виростала у багатодітній сім'ї. І бачимо, що цьому хлопчику когось не вистачає. І потім в нашу сім'ю війшли ще троє хлопців.
А чому саме хлопці?
Ну, чому саме хлопці? Тому що я вже певний час працюю із людьми, які в нас проходять реабілітацію від наркотичної та алкогольної залежності. Я побачив, що з мужчинами набагато легше працювати, ніж з жінками. Звичайно, я вибачаюсь перед усіма дівчатами і жінками за це, але побачив, що легше працювати. І тому ми почали в свою сім'ю брати в першу чергу хлопців.
Які почуття у вас, як у батька, вихователя, виникали, коли ви спілкувалися, от принаймні з цими чотирма е, хлопчиками? Тобто, які у вас були розмови, як ви з ними мали ту бесіду, чи відразу вони йшли на контакт? От з якими труднощами доводилось стикатися?
Хлопці ввійшли в мою сім'ю в такому вже підлітковому віці. Це був вік від тринадцяти до п'ятнадцяти років. Це вже були сформовані особистості, і характер, і з різними характерами. І в багатьох моментах нам доводилося переживати труднощі, і в першу чергу це були труднощі характерного плану. Е, були труднощі, що виникали певні конфлікти один з одним. І мені просто приходилося не виховувати, а перевиховувати. І це був непростий момент. Але скажу, що з молитвою до Господа і наставленням батьківським Тобто, е, показуючи власний приклад і заохочуючи до того, щоб читали і вивчали Боже Слово, і Боже Слово робило відповідну роботу, і я бачив, як на моїх очах діти почали змінюватись.
Ви можете навести якийсь такий особливий приклад того, як саме молитва, Біблія змінили когось із ваших дітей, і ви зараз бачите, що це зовсім інша людина?
Не тільки когось, але я хочу сказати за всю сім'ю, я бачу, коли дитина починає з вірою приймати Боже Слово і батьківське наставлення, приходять в життя дитини переміни. Ми це закріпляємо молитвою і бачимо, як Бог починає працювати над кожною дитиною персонально. Вчора вона була схильна до шкідливих звичок. На сьогоднішній день вона вже має спротив до шкідливих звичок. Вчора вона обманювала, а сьогодні вона старається говорити правду. Вчора робили якісь погані вчинки, а сьогодні вже старається що-то добре зробити, яку-то приємність.
Я так розумію, це все не приходить відразу. Треба поборотися, щоб отримати бажаний результат. Що ви порадили телеглядачам, особливо батькам, які сьогодні, маючи власних дітей, і бачать їхні негативні звички, бачать їхній характер, який схильний до того, щоб щось робити погане. Як їм не опустити руки і допомогти дитині?
Я у власному житті спостерігав слідуюче. Не раз бувало, що діти мене обманювали. І коли ми сідали за стіл, бесідували з дітьми, я ставив слідуюче питання. Скажіть, будь ласка, дорогі діти, коли-небудь ви бачили, що я вас обманював? І кожна дитина, вона відповідає: ні, тато, ми не бачили. А я задаю слідуюче запитання, а чому ви це робите? Не знаємо. І це заставляло їх е, наслідувати приклад батька.
Приємно було з вами спілкуватися з Сергієм і відчувати в розмові, що дійсно ви батько, який має радість від того, що виховує саме таких діток. Я вірю в те, що телеглядачі і ми зичимо вам сил, натхнення, мудрості від Бога у вихованні цих дітей. І хотілося, щоб у нашій країні взагалі дітей, які позбавлені батьківських прав, які є сиротами, щоб їх ставало все ж таки менше. Що б ви наостанок побажали телеглядачам програми «Крок назустріч»?
Дорогі друзі, Можливо, хтось знаходиться в такій ситуації, як я колись опинився, що я зі своєю дружиною ми не могли мати власних дітей. Не розчаровуйтеся. Бог може подарувати у вашу сім'ю дітей. Не бійтеся прийняти в свою сім'ю дитину-сироту. І через це Бог благословить вашу сім'ю та вашу долю. Для тих, хто має дітей, не опускайте руки, виховуйте їх у наставництві і вченні Господньому. Передавайте живу віру в живого Бога і моліться за своїх дітей і за щасливу долю їхню. Нехай у ваших сім'ях виростають суспільно корисні люди і хороші та щирі християни. Благословінь вам!